Дорога церква, брати і сестри, я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і хотів би сказати словами Ісуса Христа, який колись сказав учням: «Мир вам! Хай Бог благословить кожного із вас, прийшовши на це місце в дом молитви. Тим більше, брати і сестри, що для нас є велика зараз нужда, у нас є велика просьба, щоб Господь благословив надальше собрання наші, і щоб нам в цьому домі молитви, в цьому зданні так і залишатись, і надальше, скільки Бог позволить, скільки життя продовжиться на цій землі мирне і спокійне. Тому ми молимося, і ми благословляємо ім'я Господнє, і ми величаємо Його святого, всемогутнього, сильного, який дає своє благословіння. І ми звернемося до Слова Божого, будемо мати молитву, і після молитви буде звершення заповіді Господньої. За цей час, деякий такий час, невеликий, але невизначений, серце наше, да взагалі, йдучи сюди, в дом молитвений, ми вже маємо бути готові до звершення заповіді Господньої. Ми вже маємо серцем своїм настрій або настроєний, як співаємо в псалмі «Взойдем на Голгофу, мой брат». Помыслите о претерпевшем над собою такое поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими. Як це важно, брати і сестри, розсуждать, розсуждать, сидячи в собранні, розсуждать про те, що для нас зробив Господь, що Він для нас зробив на Голгофі. Співали в цьому псалмі, що Ісус Христос був поднят бичом. Ви задумались над значеннями цих слів «был поднят бичом»? Це означає, що ти впав, і тебе зараз будуть бити до тої пори, поки ти не встанеш. І людина збирає всі свої останні сили, щоби піднятись, бо бить не перестануть. Ось значення цих слів «был поднят бичом і снова шел». Но ми розуміємо, що Ісус Христос, так Слово Боже каже, що Він не доніс до Голгофи того хреста. Ішов чоловік з поля, може, не знав і не відав, що то таке робиться, що за толпа.
Куди ведуть цього, може, знав. Я думаю, що багато людей Ісуса знали, як хорошу людину, ісцеляв, благословляв, прокажених очищав. Виносили із города в домовині сина єдинственного, а вона була вдова. Ісус Христос остановив цю процесію і воскресив сина. Хвала нашому Господу. То знали Ісуса. І цей чоловік, який йшов з поля, для нього дали цього хреста, щоб він ніс за Ісусом. І коли Ісус Христос був прибитий до цього хреста, коли був піднятий, і знову вертаємося до Слова Божого, как Моисей вознес змею в пустыне, так должно быть вознесену Сыну Человеческому, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Слава нашому Господу! Скільки сьогодні віра в Бога, віра в Ісуса Христа обросла разними такими добавками людськими, людськими, знаєте, постановленнями різними такими. А ведь було время середновіччя, серед, серед, середньовіччя, як ми називаємо, коли продавалися, прощення продавалося, індульгенції, як ми так знаємо, ще з школи, навіть учи, вивчаючи історію Ян Гуса, інших людей, реформаторів. Продавалися, купляєш бумажку, прощаються тобі гріхи. Але ми розуміємо, що гріхи прощаються через віру. Ти повірив, що Ісус Христос – твій Спаситель. Ти повірив, що капля крові святої, пречистої капала за тебе для прощення гріхів. Як сказано в Слові Божому, що без пролиття крові не буває прощення. Ісус Христос пролив не чужу кров, не кров ягняти, но свою святу пречисту кров. Віддав життя, вічне життя для нашого спасіння. І ми це все <clears throat> сьогодні по-особливому згадуємо, що то таке і яке воно значення має в нашому життю. І ми, прийшовши на таке служіння, ми розуміємо слова Ісуса Христа, що якщо в нашому серці знайшов місце гріх, ненависть, нелюбов, непрощення, ми недостойні сьогодні участвувати в заповіді Господній, брати тіло і кров нашого Господа.
Навіть, я би сказав би так, але дуже обережно. Буває особливий момент, я ті моменти декілька пам'ятаю в своєму життю. Прийшов на служіння, Господь коснувся Духом Святим, так хочеться участвувати в заповіді Господній, а тут раз сатана приподніс мисль, а ти недостоїн, а ти помниш, ти вчора, ти позавчора то і то зробив, а ти там нагрубив, а ти сказав погане слово, а ти недобре повів себе, а ти там на роботі зарекомендував себе нехорошо. І вже думка, і вже сомнення гнітять. Став на коліна: Господи, я хочу, зверш-, звершуючи заповідь Господню, хочу бути учасником в трапезі. Господи, дасть Бог життя завтра, даси життя мені завтра, даси життя мені після зібрання, я обов'язково то все приведу в порядок. Бували такі в моєму життю случаї. Але, брати і сестри, я кажу це дуже обережно, тому що шуткувати з цими речами не стоїть, не варто. Як співаємо або вірші, розказуємо такі слова: грішу і каюсь, каюсь і опять грішу. І ми привикаємо до такого життя, Бог прощає, согрішив, немає нічого страшного, сказав: Господи, прости. Але ж Бог знає, наскільки іскренний ти сьогодні в собранні, наскільки, наскільки іскренна твоя молитва буде в сьогоднішньому собранні. І вже була одна молитва про благословення цього собрання. Тому я вас запрошую, давайте постараємося зійти на Голгофу. Слова апостола Павла читаю в одинадцятому розділі. Такі чудні слова. Він каже, я от самого Господа прийняв. Це перше послання до Коринфян, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. Я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, которую предан был, взял хлеб и возблагодарил, преломил и сказал: «Примите, ешьте, это тело мое, за вас ломимое, это совершайте в мое воспоминание». Также и чашу после вечери, и сказал: «Эта чаша — Новый завет в моей крови, это совершайте, когда только будете пить, в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой».
Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Замітьте, брати і сестри, коли ми молимося навіть за чашу, ми молимося за чашу, за благословення чаші, яка вже наповнена, наповнена. Тобто не за чашу саму молимося, а за наповнення, що є в чаші, від плоду цього виноградного. І всякий раз, коли народ, беручи маленьку, маленький ковток, так, щоб пройшло внутрь, від чаші, брати і сестри, ми думкою нашою, ми по Писанню майже можемо сказати, це кров Ісуса Христа. І беручи також від хліба, який ми маємо зараз цілий хліб, в якому багато зерен і дуже багато колосків. Брати і сестри, цілий хліб, ми його ламаємо і каже, як тіло ломімоє, ломімоє. Якщо значення взяти слово тіло, ломімоє, ломімоє тіло Ісуса Христа, я думаю, ми прекрасно розуміємо, що воно дійсно ламалося, воно шматувалося, воно рвалося. Коли бічами били Ісуса Христа, це ж не просто якісь там батожки, це орудіє, брати і сестри, казні, яке предназначено для того, щоб предоставити людині максимальну боль. Там були прив'язані косточки до тих, до тих отвітвлень із цього бича. І коли ті косточки впивалися в тіло людини, яку бичують, і вони рвали, рвали, виривалося тіло. І я хочу нагадати, коли бичували Ісуса Христа, потім Він був одягнутий в одежу, а потім ця одежа зривалася з нього. Ви коли пробували на рану наложити бінт, а потім, не розмочуючи цю рану, зараз є перекись, інші розтвори, можна розмочити і гарно бінт зняти. І Ісусу Христу цього ніхто не робив. І ті рани відкривалися по-новому, знову, і знову текла кров. І все це для того, щоб ми зрозуміли, без пролиття крові не буває прощення. І всякий согрішивший достоїн смерті. І це все Ісус Христос прийняв за нас, прийняв смерть. Но написано воскрес для нашого оправдання. Слава нашому Господу! Оце маємо обновляти в своїй пам'яті, щоби в твоїй молитві, брате і сестро, чи сьогодні, чи завтра, як дасть Бог життя, ти міг сказати: Ісус, ти мій Спаситель, а я твоє дитя. Ти мій Христос, ти мій Ісцелитель. І Господня благодать прийде до тебе. Господня благодать явиться для того, щоб ми ожили, щоб ми воскресли, щоб ми обновилися, брати і сестри. Є багато переживань в життю. Є багато, брати і сестри, зараз біди і горя.
І я скажу, що тільки з Богом ми можемо перейти оці всі випробування, тільки з Богом. Ми порою навіть, маючи добре життя, не задумуємося над тим, як важко кому-то живеться, як важко. Хто-то лягає со сльозами і просинається з боллю, і жде того времени, коли прийде якась переміна. Да, написано в Слові Божому, що вечором водворяється скорбь, а на утро радость. Да, написано, сеющие со слезами будут пожинать с радостью, неся снопи свої, да. Но порою люди проходять роками оце все, і не бачать просвіта, і не бачать, що буде дальше. Але вони тримаються Господа. Хвала нашому Ісусу! Вони тримаються за Божі обітування. І я скажу, навіть згадуючи одну сестричку, яка хворіла все своє життя, а на остаток свого життя дуже тяжко хвороба її придавлювала. І ви знаєте, що їй Бог сказав: я ізбрав тебе, не спіши думкою колібатись. А Бог їй сказав: я ізбрав тебе, щоби іспитати народ свій. О Боже, як це зрозуміть? Як це важко тим людям, які несуть. Але каже, я ізбрав тебе, щоби іспитати мій народ. Наскільки народ думає за таких людей, наскільки народ проймається боллю когось, наскільки народ переживає за когось. Можна багато чого подумати, і навіть скільки таких ситуацій було, що, Господи, от я і жертвувати буду, і я щось тобі дам там. Ну, буває таке дуже часто, коли навіть їдучи на роботу, якщо з України згадую, і бесіда була з братями, і ми бесідували, і розсуждали над цими всіми питаннями: Господи, я їду на заробітки, благослови, дай заробіток. Приїхав із заробітку, як посчитав свої проблеми, як посчитав свої фінансові переживання, і, і машинку якусь, хай, хай якогось запорожця навіть, того крила, то, як ми називаємо, що мотор спереду був, хоч навіть такого купить, ну, ну, собрання їздити, і так посчитав, ну, мабуть, на слідуючий раз я вже таки точно пожертвую, поможу, на оцей раз якось так буде, на слідуючий раз знову помоліться, браті і сестри, я їду на роботу, та й знову Бог благословив, заробив, і знову приїхав, знову считаєш. Ну, буває так, наша грішна природа, вона перевагу надає своєму тому всьому, знаєте, як порою тяжко жертвувати, як порою тяжко йти на самоотречення. Ви знаєте, хто писав книжку «Духовна війна, путешествие пілігрима», знаєте? Цей чоловік Там одна сім'я дуже страдала. І він, сівши на коня, їхав допомогти цим людям, побесідувати, помолитися з ними. В дорозі трапився сильний дощ, гроза, він сильно промок. Після цього, як сильно промок, промерз, заболів і невдовзі помер. Але цей чоловік ішов на самоотречення. Я згадую з Писання Павла, він ішов на самоотречення. Він ішов, брати і сестри, це той чоловік, слова якого записані до Коринфян, я прочитав, і каже, я від самого Господа прийняв. Це той чоловік, який, знаючи, що його жде, і каже, я по вліченню Духа йду в Єрусалим. Було йому пророцтво, що там зв'яжуть його, там предадуть його. Откровення було. Але він каже, я по внушенню Духа іду в Єрусалим. Там браття, там церква. Там я хочу ще засвідетельствувати за Ісуса Христа. І він мав велику привілегію говорити великим міра цього, говорити царям, говорити їхнім жонам, говорити об Ісусі, об спасенні. Цього Петро не мав. Цього Петро не мав возможності такої, цю возможність мав Павел. І він казав своє защищення: не, достопочтенный Фест, я не безумствую, я говорю слова здравого смислу. І він говорив, і каже цей чоловік, що ти немного не убеждаєш мене зробитися християнином, а він каже, о, я би молив би Бога, щоб ви всі були такі, як і я. Ти сьогодні маєш таке дерзновення в собранні сказати, Боже, я хочу, щоб всі були такі, як і я. Ти сьогодні, брате і сестро, маєш таке дерзновення сказати в молитві перед Богом. Ці слова міг сказати той, хто жив по Писанню. Ті слова мог сказати той, для кого дійсно Христос був в йому, і він в ньому. І він сказав, подражайте мені, як я Христу. Як би, брати і сестри, нам всім разом з апостолом Павлом сорозп'ятись, сорозп'ятись со Христом, щоби жити з Ним, щоби воскреснути для нового життя, щоби славиться, славилось ім'я Господнє в нашому життю. Скажи сьогодні в молитві, готово моє серце, Господі, буду славити Тебе, бо наш Господь достоїн слави. Я точно скажу, смерть над ним влади більше немає. Хвала нашому Господу. І розп'ять його більше ніхто не зможе. Хвала нашому Господу. І кров його не буде знову тікти. Вона однажды текла для спасіння людей. А тепер Ісус Христос прославлений. І ти побачиш Його славу, брате і сестро, якщо ми будемо вірні для Господа. Ти побачиш Його величіє, ти побачиш, і якщо життя ще продовжиться на землі, ти побачиш, як мир стремительно котиться до свого закінчення, до свого кінця. Вот злі люди і обманщики будуть преуспівати, вводя в заблуждення, заблуждаясь, но для нас явлена милость Божа і Слово Боже для нас відкрите.
Є то, чого вже ніхто не остановить ні постами, ні молитвами. Брати і сестри, і ход цієї історії, або земля, або чоловічество на землі взяло цей курс, курс до свого губительного, рішаючого, брати і сестри, ну, якби закінчення такого, ібо земля і всі діла на ній згорять. Да, людина думає построїти щось, да, буде время, скажуть, в мире безопасность, но внезапно постигнет пагуба. Хай Бог нас благословить і хай явить свою милость в щирій молитві, схиляючи наші коліна нині в цьому собранні, ми прославимо нашого Господа, Він достоїн слави. Схилім, коли не будемо молитись. Амінь.